Вітаю! Сьогодні я покажу вам нашу лінійку каркасів для столів з регулюванням висоти від TEHNOTABLE. В цьому відео ми розглянемо п'ять моделей каркасів за стійкістю та характеристиками, для того, щоб ви могли обрати, яка підходить саме вам. Почнемо з Flexirise. Це наша бюджетна модель середнього класу. Діапазон регулювання по висоті від сімдесяти двох до ста двадцяти одного сантиметра. Вантажопідйомність сто кілограмів, має два двигуни, вага каркасу двадцять два кілограми. Наступна модель BestFitPro має два двигуни, діапазон регулювання по висоті від шістдесяти до ста двадцяти п'яти сантиметрів, вантажопідйомність сто двадцять п'ять кілограмів. Цей каркас – топ продажів. Він більш стійкий завдяки посиленим опорам. Вага каркасу тридцять два кілограми, має сенсорний пульт з чотирма кнопками пам'яті. Streamline – одна з найстійкіших моделей з двома опорами на ринку України. Подовжені лапи забезпечують максимальну стійкість. Її унікальність у нижньому підключенні, аналогів якому ви не знайдете в Україні. Вага каркасу тридцять вісім кілограмів. В комплекті кабель менеджмент та блок розеток. Висота регулювання від шістдесяти семи до ста двадцяти п'яти сантиметрів. Вантажопідйомність сто двадцять п'ять кілограмів. Два мотори. LiteQuad – чотирьохопорний каркас з двома моторами. Діапазон регулювання від сімдесяти п'яти до ста двадцяти п'яти сантиметрів. Вантажопідйомність сто п'ятдесят кілограмів. Пульт з трьома кнопками пам'яті та ю ес бі роз'ємом. Вага каркасу тридцять п'ять кілограмів. І нарешті UltraStrong – топова модель. Найстійкіший стіл у нашій лінійці. Вантажопідйомність триста кілограмів. Ідеальний для високих людей і важкого обладнання на робочому столі. Висота регулювання від шістдесяти семи до ста тридцяти одного сантиметра. Чотири двигуни для плавного та швидкого безшумного підйому. Вага каркасу п'ятдесят п'ять кілограмів. Отже, ми розглянули п'ять моделей каркасів від TEHNOTABLE. UltraStrong – топова модель для найвищих користувачів. Streamline – найстійкіший двохопорний стіл в Україні, а ще й з нижнім підключенням. Flexirise – найбюджетніша модель у нашому асортименті. Вибір столу залежить від ваших потреб та зросту, а наша лінійка столів дозволяє обрати саме той, який підійде вам.